Магді приїхав в Україну як волонтер. Він морський піхотинець, служив у Збройних силах США бойовим медиком. Тут в Україні він передає військовим свої знання з такмеду та тактики ведення бою. Магді каже, що дуже важливо відпрацьовувати усе як в реальному бою.
What you do in practice, you're going to do in reality.
Потому что то, что вы отрабатываете здесь, вы будете поступать точно так же в реальности.
So when we start with these scenarios, you're down in the dirt.
Поэтому, когда мы начинаем отрабатывать сценарии, вы будете ложиться, обнуляться на землю, будете ползать в кустах.
You're crawling through the bushes.
Магді жив у сонячній Каліфорнії. Він побачив, що російська армія зробила в Ірпені та Бучі, і не зміг залишитися осторонь.
I saw the news like everybody else about the war.
Як і всі інші, я побачив новини про війну.
Specifically, I saw something on the BBC about Bucha, and I spent a lot of years in the American military.
Якщо говорити конкретніше, я побачив на BBC один із матеріалів про Бучу. І я провів багато років в американських збройних силах.
Not that they're perfect and do everything right, but usually professional soldiers have
Не те, щоб вони були ідеальними або все робили правильно, але зазвичай для професійних солдатів існує якась межа, деякі речі, які ви робите, та речі, які ви не робите. І коли я побачив військові злочини, скоєні проти українського народу Росією, російськими солдатами, я мав приїхати.
a line. There's certain things you do and there's certain things you don't do. And when I saw the war crimes, atrocities committed against the Ukrainian people by Russia, by Russian soldiers, I had to come.
І я приїхав сюди через день, приблизно через 2 дні після того, як я побачив репортаж в новинах. У вівторок ввечері я побачив репортаж, у середу вранці я був у Польщі, у четвер ввечері я був уже на військовій базі в Україні, в Києві.
And I came here like 2 days after I saw the news report. Tuesday night I saw the report. Wednesday morning I was in Poland. Thursday night I was at an army base in Ukraine, in Kyiv.
В Україні Магді працює з перекладачем. Багато з військових ЗСУ поки що не знають англійської. І саме переклад є тонким місцем, де можливо втратити багато деталей і нюансів. Саме тому важливо, щоб в цьому аспекті розуміння між спікером і перекладачем було на найвищому
Все вещь, которую он постоянно наблюдает.
You guys are patrolling like this.
рівні. Сніжана працює з Магді уже кілька місяців. Дівчина напрочуд органічно передає команди інструктора, який деколи доволі суворо спілкується з військовими.
Fix me. You ready?
Готовы?
Don't worry if you make a mistake.
Так, якщо ми порівнюємо перші заняття, коли я казала, будь ласка, зберіться, хлопчики, давайте будемо уважно, то зараз деколи приходиться кричати, матюкатися, передавати те, що хоче сказати Мехді, таким чином, як він хоче, щоб вони це отримали.
No, братан.
Постійна спільна робота зближує людей.
Yeah, but you can say нормально, брат. I told you, you're not paying fucking attention.
Брат, братан, брат.
Translators, She's been with me the longest, probably 30 or so units, 40 some units of the 70.
З перекладачів вона була зі мною найдовше. Напевно, з 30 або близько того підрозділами, може 40 із чимось із 70. Вона була зі мною. З більшістю з них, але не з усіма, бо в неї теж свій розклад, графіки інших людей.
She's been with me. So most of them, but not all, some her schedule, other people's timelines, but she's been with me the longest.
Але вона була зі мною найдовше. Вона молодша сестра, якої я ніколи не хотів мати. Я маю сказати це на камеру. Вона молодша сестра, якої я ніколи не хотів мати.
She's the little sister I never wanted. I have to say that on camera. She's the little sister I never wanted.
А ты подвергаешь свою жизнь опасности, когда ты постоянно путешествуешь, это постоянный стресс. У вас с людьми выстраиваются очень близкие и теплые отношения достаточно быстро. Поэтому да, мы уже как вот он сказал, что я как его маленькая сестра, которую он никогда не хотел. Вот я такого старшего брата тоже не хотела, но пришлось. <laughs> Поэтому да, мы уже как семья.
Магді постійно повторює, що його досвід не є істиною в останній інстанції. Жоден інструктор не може дати алгоритм точних дій у будь-якій ситуації. Він наголошує, що навчання – це певна база, ази для того, щоб мати розуміння про принципи ведення бою. Але в кожній конкретній ситуації військовий повинен діяти відповідно до обставин і використовувати те, що працює.
The passion, the drive, the motivation.
Пристрасть, драйв, мотивація та почуття гордості – все це одне й те саме. У чому відмінність, то це в спорядженні, обладнанні.
Different. They're all competent, they're all intelligent.
Усі бійці компетентні, всі розумні, всі мотивовані служити своїй країні, допомогти своїй громаді. Але це інше спорядження та інше обладнання. Очевидно, це добровольці територіальної оборони. Деякі з них купують собі форму, свої бронежилети, деякі підрозділи, які навчав я, купують власні патрони. І ти такий: вау, от лайно.
Some of them are buying their own uniforms, their own vests.
Національні підрозділи, які підпорядковані уряду, не мають таких проблем.
Some units I've trained, they're buying their own bullets. Like, wow, crap.
Але всі бійці компетентні, всі здатні і хочуть чинити правильно.
Whereas the national ones, the ones affiliated with the government, they don't have that challenge.
Це просто питання фінансування та часу на навчання.
But they're all competent, they're all capable, and they all want to do the right thing. It's just an issue of funding and time to train.
Коли Магді їхав в Україну, він не мав жодного знайомого тут. Його родичі не протестували, коли він вирушав на війну, але не до кінця розуміють його вибір. Сам Магді полюбив Україну і каже, що точно святкуватиме тут День перемоги.